Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 14 липня. Знімаю відео для себе і для вас. Тому що дуже хочу дізнатися, що це взагалі такий за сорт. Росте у мене вдома років 30, уже був посаджений ще до того, як я народився. І вже опадає, це опалі такі плоди, уже на це число. Це Кіровоградська область. Ось таке чудо я зміг назбирати. Дерево не обробляється, не обрізається, воно велике. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Ось така громадна деревина. Абрикоси. І звідси падають додолу. І тут я їх збираю. І хочу показати вам саму структуру цього абрикосу. Ось зазвичай одна частинка такий полушарія, як один набагато більший, другий менший. Ось зараз навіть тут, побачите. Усі такі, ну не всі такі гарні. Зараз подивимося вагу. 40 це їхній максимум при ніякій обробці, ні обрізці. Але я його прищеплю на якийсь молодий сорт, де я зможу його обробляти. І будемо з вами дивитися в наступних відео. А це відео я залишу, будете бачити. Ось, ну менші, ось, наприклад, 32, так? Дуже смачні плоди. Зараз покажу вам, як розламаю, подивитись. Зламав те, що більш-менш гарне. Кісточка дуже відділяється, все добре. М'якоть така м'якенька, смачненька. Я дуже недооцінював цей абрикос, але зараз мені він дуже подобається. Кицька також хоче спробувати. Ну, як бачите, ось таке. Я буду дуже радий, якщо ви допоможете мені дізнатися на 14 число, 14 липня, Кіровоградська область, як буде взагалі виглядати цей абрикос.